Залишатись осторонь неможливо. Зупинити бізнес в Росії або активно підтримувати війну Кремля проти України. Такий вибір постав перед компаніями, що працюють в Росії. Указ Путіна про мобілізацію зобов'язує підприємства надавати мобілізованим та техніку. Цей тиск може пришвидшити вихід іноземних інвесторів з Росії. А гроші, які виведуть інвестори, згодом можуть опинитися і в Україні, сподіваються в Київській школі економіки. Із тих іноземних компаній, що досі залишаються в Росії, сорок відсотків заявили про готовність вийти, вказує Андрій Онопрієнко із Київської школи економіки.
Такий тренд, ті компанії, які там вичікували, не могли там остаточно якесь рішення прийняти. Ми бачимо все більше і більше випадків, що ці рішення нарешті приймаються більше, ніж там коли сім місяців війни пройшло. І йде вже, ну, юридичний вихід, да, там не просто заяви.
We see that the major wave of business retreat already happened.
Бачимо, що основна хвиля виходу бізнесу вже відбувається.
So companies, uh, companies like big tech, uh, um, most of the energy companies, and also professionals, professional services, uh, primarily consulting, that do not see these companies uh, being supporters uh, in the corporate social responsibility in general, they have already
Технологічні, енергетичні компанії, компанії професійних послуг, консалтингу, для яких загалом важлива корпоративна суспільна відповідальність. Вони вийшли. Компанії з тих країн, які не обов'язково підтримують Україну, такі як Китай та Індія, ще там, в Росії. Але більшість вже виїхала, і це дорівнює сорока відсоткам російського В В П.
Вихід компаній боляче б'є по російській економіці, говорять економісти.
Якщо говорити в грошах, то це там сумарно більше двадцяти п'яти мільярдів виручки валютної, якої там недоотримає країна-агресор. Якщо казати про персонал, то це там близько двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік, які будуть без роботи, да, чи вже без роботи, або мають, матимуть знайти заміну, скоріш за все, на менш високооплачувану роботу, або бути мобілізованими.
Але останній указ Путіна не єдина причина нової хвилі виходу іноземних компаній з Росії.
There are quite a few, I'd say. Uh, foremost, I think it's a matter of, of, of morality, social responsibility, but uh, doing business in Russia right now is risky.
Я б сказав, є декілька причин. Є моральність та соціальна відповідальність, але і ризик ведення бізнесу в Росії. Є правові ризики. Ми бачили нещодавно маріонетковий парламент Путіна прийняв закон, який дозволяє націоналізувати будь-який бізнес і зобов'язує компанії здійснювати поставки для російського війська.
Uh, there are some legal risks with Russia. We saw uh, uh, the puppet parliament uh,
Завжди є ризик корупції в Росії. З цим зіткнулася японська компанія, коли Кремль націоналізував її підприємство на Сахаліні.
allowing um, make nationalization any business and requiring any Chinese military uh, under Russian law.
Але є і випадок китайської компанії, яка хотіла вийти з Росії, але зіткнулася з протестами в Китаї. Це китайський еквівалент Uber, там публіка зовсім не підтримала Україну.
Одна з найактивніших українських громад за кордоном, що вже переконали компанії скоротити чи повністю відмовитись від бізнесу в Росії, це активісти з Австралії. Громадська думка, говорить один із австралійських активістів, є дуже потужним фактором, який впливає на рішення компаній.
Тисячі компаній вже вийшли з Росії, і я думаю, що жодна з них не вийшла тому, що уряд прийняв якісь рішення тільки тому, чи тому, що вони такі хороші. Ці компанії доводиться витискати з Росії.
Богданович говорить, на рішення менеджерів та власників компаній найбільше впливають особисті історії його близьких та друзів, яким доводиться страждати через російське вторгнення в Україну.
Вони також починають співчувати, і тоді вони інколи змінюють свої рішення.
Активісти кажуть, так їм вдалося переконати Nestle та Pepsi скасувати важливі угоди з Росією. Ефективним є і спілкування із головним керівництвом компаній, які розташовані в Австралії.
Наша найбільша перемога в Австралії – це Canva, е, о, Canva. Це дуже великий, велика компанія по графічному дизайну. Півтора мільйони користувачів в Росії, і вони спочатку дуже не хотіли виходити, але після пари місяців нашого тиску вони вийшли повністю.
І ті гроші, які зараз виводять з Росії, та компанії, які виходять з російського ринку, можуть піти в Україну, кажуть в Київській школі економіки.
Ну, ми бачимо вже там з поверненням Макдональдса на днях, буквально вчора там відновлює роботу поступово. От, заводи, да, нові відкриваються, плюс, ну, ясно, що в воюючій країні це там робити суперскладно, да, напевно, але після того, як повернеться мир, як закінчиться війна, я думаю, що багато з тих компаній, які вийшли, вони вже, ну, найближчим часом точно не повернуться в Росію, шукатимуть нові ринки, а з врахуванням того, яке ставлення до України останнім часом, варто сподіватись. Ну і ми бачили, до речі, коли була зустріч президента нашого Зеленського в Америці, кілька, ну, дзвінок з топ-менеджерами компаній, топ сто найбільших компаній, і багато з них виявили зацікавленість підтримувати Україну.
Активісти та дослідники вказують, кожна війна – це не лише битва на полі бою, а також це змагання економік супротивників. І чим швидше впаде економіка Росії, тим швидше Росія програє розв'язану нею проти України війну. Оксана Бедратенко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.